Зібравшись громадою біля могили січових стрільців у селі Піло, вшанували безневинно закатованих голодомором жертв. Провівши молебень, спільно помолилися за душі убієнних. Священики звернулися до присутніх пам'ятати ті жахливі сторінки нашої історії.
По наказу Сталіна знищувалася українська нація. десять мільйонів загинуло тільки у часу Голодомору. Для того, щоб ці люди не знали, за кого вони кореня, щоб не знали своєї історії. Розказує історія, і ті очевидці розказують, що люди їли людей. Немає гіршої смерті, як помирати від голоду.
І ми, як гідні діти, Божі діти, робимо цей спомин цього голодомору на знак уваги тих убієнних, тих замордованих, тих скатованих, тих, які віддали своє життя у ті роки штучного голодомору.
Далі представники влади і громади поклали квіти і запалені свічки до могили січових стрільців. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих голодною смертю, поринули у спогади у скорботних піснях і віршах. На вічі голова ер де а Микола Жовнір закликав пам'ятати події тридцять другого — тридцять третього років, щоб ніколи більше не допустити повторення цього жахіття.
Один класик в свій час сказав такі слова, що хто не шанує минулого, той не має майбутнього. І воно в цьому, в цьому дуже є глибокий зміст. Є історично доказані факти, є документи, є вироки судів. Це ж треба довести людей до такого, коли рідна мати свою рідну дитину варила і їла. Це ж треба було довести до такого, а це був той режим. І слава Богу, що він вже пішов, що ми дочекали і що вже наші діти цього не бачили і бачити не, не, не будуть.
Пілівський сільський голова Микола Семанів зазначив, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років – це одна з найтрагічніших сторінок в історії українського народу.
Це був найстрашніший злочин сталінського режиму та його підопічних. Під виглядом боротьби з куркульством вони довели селян до відчаю, знищували селян, забирали все те, що вони вирощували до зернини, до кожної зернини. І цим самим довели до голоду.